Динамо Київ нарешті перервала жахливу серію на загальному етапі Ліги Європи. Динамо сенсаційно зіграла в нічию з турецьким Галатасараєм. Матч у Стамбулі завершився з рахунком три три. До цього у Динамо було шість поразок поспіль у рамках Ліги Європи. І цей матч кияни теж почали жахливо. Вже до середини першого тайму Галатасарай забив два м'ячі. Однак подальші події буквально шокували. Наприкінці першого тайму забив Владислав Ванат, а після перерви справжнє шоу влаштував Андрій Ярмоленко. Щоправда, невдовзі після того, як Ярмола з'явився на полі, Динамо встигло пропустити ще один м'яч, та рахунок став один три. Але за п'ятнадцять хвилин Ярмоленко зробив два три, а потім і три три. Вже в компенсований час героєм став воротар Динамо Руслан Нещерет, який відбив удар Віктора Осімхена зблизька. Також цікаво, що Галатасарай завдав більше двадцяти ударів, тоді як у Динамо лише шість ударів, але відразу три з них виявилися результативними. В останньому турі Динамо зіграє з латвійським клубом Ер Еф Ше.